Всім привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на нашому каналі. Ми продовжуємо готувати приміщення для нашої птиці. Цього разу це у нас корівник.
Так.
<laughs> Тому зараз ми знаходимося на етапі зачистку. Ми вивезли все, що було на підлозі. Зараз будемо обирати старі дошки, стару підлогу і дивитися, що там буде. І от після того вже подивимося. Там може стіни підмажемо, може не підмажемо.
Ну, так. Сподіваємося, що скоро закінчимо.
Так. А на підлогу не знаємо, що робити. А може так просто кинемо сіно на землю, де і все.
Ну так, щоб швидше вже запустити каченят.
Бо вона вже скоро повлітає у нас. <laughs> Все. Пішли, подивимося, як воно.
Пішли. Так.
Так.
Клас папа зробив, да?
Клас.
Ого, почистив.
Так, а оце ж треба повиносити, Данюшка. Давай вийдемо. Оці відра повбираємо.
Тепер оці всі.
Це ми вивозили все, що тут повишкрібалось. Тепер оце ось трухляві дошки ось. Потім оце познімати. Тут бетон, це ж корівник був, тут воно зливалося все.
Угу.
Це також. Двері тут також було настелено, воно струхло, струхло все.
Так. А.
Там бачиш, Данюшечка, бачиш, струхло, там дірки. Угу, там провалиться ножка. Да. А це бетон, тут воно ось стікало все куди треба.
Угу.
Да, ось яма. Це я закидав дошками вже. Воно почиститься. Ось таке воно. Ямочка.
Да, була там така.
Це корівник. Це, в общем, вид.
А отут хотіла ж показати, як воно <laughs> зливається, Данюшка виключає нам тут світло.
Даня, не трогай пальчик. Включи, Даня. Так, все, йдемо. Бо цей. Ну, це зараз будемо це зривати, знімати.
Так, зараз тоді все доприбирати треба. Та вже якось пришвидшитись, доприбирати і закидати сіном.
Да.
Та й все.
Подивимося, що воно там таке. Може, десь підмажемо трошки.
Ну так, да, там де трохи були дірочки.
Подивимося. Ну все, давай, буду починати виносити все.
Все. У нас тут і на дворі вже трошки якась така невеличка кучка всяких этих дерев'яшок.
Звалище таке.
Так. Щось воно побилося це все.
Угу.
Шкребки якісь. Ой. Ну, так воно туди-сюди його носиш.
Це на місце.
Та ні, ну ой, фу.
Ну нічого, колись настане час, коли в нас буде скрізь чисто,
Так.
в усіх приміщеннях і на дворі теж. Стоп шатається.
Чи там, да.
А.
Мені здається. Ні, не здається.
Ні, не здається. Хитається. А, тобто ти оту дерев'яшку прибираєш знизу, а вона.
Угу.
Угу.
Так воно мені це дорого. Виноситься одразу все. Тут таке ж перемішку все. Що воно таке? Угу. Це вже. Ой. Конструкція. А що мені кажеться постійно, що нам криша впаде? То лобом.
Може, тобі не здається?
Так. Може і таке.
Ось, як чудово відвалилася вся конструкція.
Почти. І чудово, що не вся, да, столбик?
Чудово, що стовпчик цей на місці, хоча він хитається.
<laughs> Питається, хитається. Да?
Ну, ми його хочемо залишити, але він...
А що він тут? Хоче у нас? А чого він?
Що, прибитий він туди?
А, он ще гвіздочок. Я думаю, що він такий скромненький.
Угу.
Вон ще гвіздочок там один. Ой. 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 Може не надо?
<laughs> Як воно це?
Все-таки. Старенький. Ой, як воно це? Так. І тут ще демонтаж. Ого. Так. О, все. Ой, це все, да? Ой, ні, це не хоче. Так. Упс. Да. Що, Данюшка, ти прийшов? Молодець. Ось. Господи, як воно це все надіжно тут стоїть. Що з ним робити, хто знає. Так. Надійно. Там на землі стоїть, що воно тут просто хитається.
Ну, саме головне його не чіпати сильно.
Та я думаю, навіть якщо я оберу, нічого не станеться. У мене більш.
Ну, я думаю, що качки його трогати не будуть.
Ні, я оцей стовпчик, оцей підпирає. Воно тут дошки висять і оця штука. Вони підперті просто оцим стовпчиком.
Угу.
А я так подивлюсь, що він до стіни, мабуть, прикріплений. Може ні.
Ну, вони якось, наче кріпенько стоять ті стовби.
Так. Ну такі дошки тут навіть якісь є цілі.
<laughs>
О. Оце ні, а оці ще можуть бути. Так.
Так. Як воно там? А, отак воно.
От. Парочка таких дощечок є.
Угу.
Зараз їх затягну кудись. Не заважало тут нам.
Собі в запас.
Та ось сінничок положу, покладу десь. Та хай будуть. Ось. Туди докупи їх.
Так, ось у нас вже майже на кінцевому такому етапі.
Так, вже трошки підробив тут. Всім привіт. Кого не бачив. <laughs> Ось вікно зробив. Решітку поставив. Ну, прийшлося цю всередину вибивати, бо тут стекла такі нерівні і під них вже робити це все. Да. Що таке? Ну і це, скоріше, підлогу почистив, позамазував, вон там чуть ли не цей.
Не наскрізь деромахи віник туди, воно там <laughs> заходить, прийшло замазати камнями, ото позаліплював, там позаліплював. Ну, це таке. Почистили, обрали ж. Вже, може, цей перегородку тут все-таки.
Да.
Ну, вентиляція хай буде, двері підбив. Бо тут воно було не до кінця. Ось. Ну і все.
Коротше, куча такої невеличкої роботи, а воно
Да. Дрібниці, але от, все познімали, дошки позачищали, бо тут гвіздки, все було тут таке трухле, повигрібали.
отак.
А тепер зараз накидаю трошки сіна. Ну і все оце так. І тоді вже ж цей, будемо поселяти наших качок та і все.
<laughs> Ждуни.
Та там страшні ждуни. Ну все, буду носити, в общем, сіно тоді.
Да.
О. Не знаю, як там треба, але все застелимо сіном. А там побачимо. Отак. Оба. О, сінцяєм.
Це тут багатенько знадобиться, да?
Так. Ой. Так багатенько, я не думаю.
Нічого.
Це потроху і хватить їм.
Угу.
Да?
Та хватить, да. Так, ну зараз, мабуть, остання партія вже сіна.
Так, ось.
Отак.
Ще. Ну, так, да.
Та я думаю, їм класно тут буде.
Та я також думаю, що буде тут непогано.
Тепло, місця багато.
Так, тут двері оце видно хай будуть.
Угу.
Та вони що, дурні чи що? Я не думаю, що вони будуть прямо на бетон лягати.
Та ні, вони ж сухеньке містечко будуть шукати.
Тому тут. Да, тому це бетон.
Тепленьке.
Тут хай двері чисто отак буде. Так.
Та воно так і буде нормально.
А?
Так і буде воно нормально.
Ну і все. Може сюди їсти пить ставити на бетон, я не знаю.
Та досить, я думаю, достатньо буде ось.
Ну, нічого собі тут.
І тут ось такий закуточок.
Тут і я б жив би.
<laughs>
<laughs> Пахне так страшне.
Пахне свіженьке. Так, зараз односимо останню партію. Фактично на постійне місце проживання там.
Ось якою це спробами.
Побачимо. <laughs>
Оприділили, де вони будуть. Це страшне.
Ну да, це так.
Давай.
Відкриваємо.
Так. Акуратненько.
Стой, Данюшка, стой. Стій.
Маленькі. Танюшка, акуратненько.
Стій, кажу, Данюшка. Бачиш, вони бояться трошки, качики бояться.
Ух ти.
О, погнали.
Оце їм тут місце. Вау.
Та ганяють його, як глянь.
Бігають он. <laughs>
Хоч є де побігати, то там сидять уже і нікуди ногу витягнуть.
Да. Данюшка в захваті. <laughs> Просто. Такі от двері ще класно, да? Підбив зверху,
Ну так, да, це так, щоб ніхто не заліз, а потім їх можна буде законопати, щоб воно не продувало там лишнього.
знизу. Угу.
Ну зараз літо, так що їм навпаки, думаю, буде приємно.
Так. Ми їх трошки зважили, да, перед тим, як переїжджати.
<laughs> Так, не знімали, бо вони там бігають як ті.
Швиденько.
От. І скільки у нас вийшло? Такий більш-менш саме більше, мабуть, або десь около того 950 грам.
Да.
Потім середній скільки?
800, 850, отак.
800, 800, 850, а найменший 500, 580.
580.
От. Але так як у них, як ми думали, різниця у віці, то вони так ото і є.
Да.
580 саме менший, от, але він, я думаю, на свій вік, ну, важить більш-менш норму.
Якраз він на свій вік.
Да.
То, видно, трошки були не тижневі, а, мабуть, меншенькі такі, як дні 4, може.
Да. Да, 3, 4 максимум, 3 дня, ото, я думаю.
3, десь так, мабуть. Угу. Якраз він догнав по вазі тих, які були на минулому тижні.
Не. Так, вони свою вагу набирають, так як потрібно.
Отак. Да.
І те скільки, виходить, за тиждень, якщо дивитись, порівняти самим великим, самим важким, то набрало десь вагу десь близько 400 грам.
Ну так чудово.
Було 550, наскільки я пам'ятаю. На, подивитися там.
Да, щось таке по записам можна глянути.
Ну, не буду точно казати, десь це так. Приблизно стало 950. Ну, якщо так округлити, чи 980.
Угу.
Ну, в общем, 400 грам за тиждень.
Ну, приблизно так, да.
За тиждень 400 грам. Ну все, глянь, вже двері вони скубуть.
Непогано. Може скубити. Вони перевіряють, видно, на прочність.
Угу. Зараз їм принесемо пить, їсти.
Угу.
І тут треба зробити буде ще так. Гачок, крючок. Поки що так. Треба буде зробити його, він такий не зовсім функціональний.
Угу.
Таке. Ну, я зроблю. Ну все, пішли.
Йдемо. Попробуємо попшикати нашу капусту, бо на неї напала оця білокрилка, їсть її вже там другий день, мабуть.
Ми вже один раз його пирскали, чим називає, як називається, пам'ятаєш?
Ну, ми поприскали актарою, але воно не допомогло.
Да, ніякого результату.
Да.
Ой.
Знайшли якийсь такий тестовий рецепт. Не хімія, а просто там з содою, з милом. Ну, ми вам скажемо рецепт.
Да, розповімо, зараз спробуємо, як воно.
І
Що у нас вийде. <laughs> І задиктуємо, да.
подивимось, чи воно допоможе, чи ні.
Який там рецепт у нас.
Самим цікаво. <laughs> Ось ми вже і випустили гусенят погуляти.
Так.
Так.
Тут дощі, ще щось.
О, гарненька погодка, сонечко. Та вони з задоволенням. Зараз підемо подивимося, як наші каченята переночували в новому будиночку.
Так. Я думаю, він там було гарно. <laughs> Ще глянемо.
Глянемо.
Живчики. Та ну, після того загородки там і взагалі багато місця. От.
О.
Є де побігати, там, пострибати.
Так, вже ж.
От. Ну, потім треба зробити їм вигул ще тут.
Да.
Я думаю, пару рулонів сітки вистачить. 2-3, отак.
Вистачить. Стовпчики є. В запасі, на такі.
<laughs> Да. Ага.
<laughs>
Ну все, подивимося.
Зараз відкриємо.
Так. Вон побігли.
Хто там? А вони зразу втекли вже. <laughs>
Ага.
Та гуляють, їм класно тут.
Ну, топталися на це, да?
Трошки втоптали, жують.
Угу.
<laughs> Воно свіженьке, пахуче.
А, і воду. Це не воду нахлюпалось тільки що.
Нахлюпали, ага. Ну, ми, виходить, отут хочемо їм зробити вигул, да?
Сідається.
Десь в цьому місці.
Так, від дверей до забору отуди. З одної сторони і з другої сторони. Будівлі також від дверей до забору.
Да.
Ну, туди-сюди. І тут. Ну і понад забором сітку. Ось таке вигул.
Ну от, вистачить їм. Та тут багато місця.
70 або 100, або 80 квадратів десь смотря за городом.
Угу. Тут, мабуть, і для гусей вистачить.
Ну, як, да.
Можливо.
Походить розм'ятися, хватить. <laughs>
<laughs> Ну, ми думаємо, може, це все-таки не постійний буде вигул, а все одно тимчасовий.
Ні, це така вимушена, так сказати. Просто поки вони тут живуть, тут і зробимо.
Угу. Бо ми хотіли б, щоб вигул для птиці взагалі-то був там, внизу, з іншої сторони, де оці, да, птиці всі будуть.
Біля літньої кухні, да.
Там і вигул.
Угу.
Скільки ти казав, ти вже й важив гусеня, да, воно
Та сьогодні зважив одне, так взяв, закинув. До 310-320 грам.
ну, чудово. Були по 100 грам.
Ну, тоді як до нас приїхали, було скільки? 2 дні?
В 3 дні. В 3 дні важили.
Чи 3 дні? 3 дні, да? Ну, 3 дні було 100 з хвостиком, да? 100-105.
Да, і через 6 днів оце вийшло по 300 вже, да.
Да. Хто знає, яке там повинно бути, ну.
Угу. <laughs> Ну, побачимо.
Все одно.
Наче непогано.
Ростуть, значить, вже хорошо.
Так, оце вже налили ми Для капусти. Ну, яд, ну це не яд, це обробка від білокрилки.
Сейчас. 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 Нет.
Так. Ось таке біленьке. Так, там на 5 літрів води розмішано столова ложка соди, 100 мл олії, 500 мл молока, 100 мл рідкого мила і по бажанню 1 чайна ложка молотого чорного перцю. От і такий рецепт хочемо спробувати, чи допоможе. Покажуть, наче дієвий.
Нет. Нет.
Бо Актара нам не допомогла. Зараз ще таке спробуємо. Так, ну зараз таки обробимо всі наші кущики капусти. Тут 25 штучок. Потім розкажемо вам, чи допомогло. Ось як ожинка рясно цвіте. Гарно. Це вже другий раз. Зараз покажу, у нас там десь кабачок пішов. А, ось він. <laughs> Вже квітне. Оцінькі кабачки, кавунці. Гарні квасоля. Що тут? Так. А ще горох тут у нас вже ось є молоденький. Треба данюшки вирвати. Коротше, все гарно. Помідорчики теж непогано ростуть. Ну, нічого. Розсада була не така, щоб дуже велика своя. Але така маленька виросла. Ну, нічого. Ці перчики. Ну, все прижилося гарно. Так. Теж баклажани. Тут тоді як просапувала, прорвала її. І все гарно росте так. Бурячок. Там он картопелька. Вже починає квітнути, картопля теж, мабуть, треба обробити вже, бо де-інде вже жуки з'явилися, вилуплялись, вже жують он. Квітне.
Це молодий-молодий горох повилазив. Посадили ще одну партію. <laughs> Хочеться побільше куштувати. Це тут, до речі, ось вилізли три капустинки. Це, мабуть, літній сорт, ті, що сіяли ми із насіння. Думали, що взагалі нічого не повилазить, а вони ось три штучки вилізли. Ну і добре, хай ростуть. Маленька теж поприймалася практично вся. Тут ось такий взагалі вдалий кущик начіплявся. Будемо чекати ягідки. Це огірочки. Треба полити ввечері, бо дощі так якось проходять, а нічого не поливає, все одно сухе все залишається. От. Полуничка теж потихеньку вже начіплялась вон ягідки. Це вона перший рік, так що її багато не буде, але я думаю, що спробуємо. От, гарно росте. Зараз подивимося, може суничка вже якась поспіла. Ось. Є маленька. Зараз Данюшку позвемо. Це вже останні кущики залишились. Добре, що можна так руками хоч взяти отак прямо під листок попшикати.
Так, ну. Ну, вона ж не хімія.
Бо що ж зверху пшикаєш, а вони там сидять знизу і їдять. <laughs> Хочеться сподіватися, що воно допоможе, ну хто знає.
Ну, хоч так поганяю його.
Хоча б так, да.
Вручну якось його.
Може, йому буде неприємно, хоч так. <laughs>
Його так безцеремонно.
У нас тут он кущик смородини молоденький. Смородинки вже начіплялись. Забула ще про цю. А тільки що ж показувала якраз її.
Угу.
<laughs> Навіть на такі маленькі сидять.
Та сидять.